Доброго дня, малята! Сьогодні почнемо наше заняття з цікавої загадки. Швидко, швидко, наче вмить, по шосе він нас домчить, а мотор ричить, аж рветься. Відгадайте, як він зветься? Це, звичайно, автомобіль. Малята, а ви знаєте, що таке транспорт? Які види транспорту ви знаєте? Я вам підкажу. Транспорт буває наземний, повітряний, водний. Зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Їхня стихія». Я вам буду показувати транспорт, а ви називати його стихію, тобто вода, земля або повітря. Автомобіль. Стихія – земля. Човен. Стихія – вода. Літак. Стихія – повітря. Вертоліт. Стихія – повітря. Потяг. Стихія – земля. Корабль. Стихія – вода. Вантажівка. Стихія – земля. Молодці, малята, я гадаю, ви всі впорались. А тепер пограємо в гру, яка називається «Що він возить?». Я називатиму вам види транспорту, а ви його призначення, що цей транспорт возить. Автобус. Автобус возить пасажирів. Молоковоз.
Молоковоз возить молоко. Бензовоз. Бензовоз возить бензин. Трамвай. Трамвай возить пасажирів. Сміттєвоз. Сміттєвоз возить сміття. Швидка медична допомога. Возить хворих. Молодці, малята! Гадаю, ви із цією вправою дуже гарно впорались. А тепер дивіться, ось у нас є автопарк. Тут знаходиться транспорт спеціального призначення. Давайте пригадаємо з вами, який це транспорт. Це швидка медична допомога. Це транспорт пожежників. Це поліцейський транспорт. А ось це транспорт газової служби. Ще, малята, я пропоную вам зробити автобус із аркушу паперу. Для цього вам потрібно аркуш паперу квадратної форми. Беремо лист і складаємо його набік вдвічі. Розкладаємо аркуш назад. Тепер іншу сторону складаємо вдвічі. Знову листочок розкладаємо. Тепер нижню сторону складаємо вверх до центральної лінії. Починає від центральної лінії і закінчуючи боковим куточком, бокову сторону перегортаємо вниз. З протилежної сторони робимо так само. Тепер знизу відступаємо трошки місця і загинаємо куточок вгору. Та на другому куточку робимо так само. Тепер верхню сторону згинаємо до низу. Повертаємо назад. Тепер верхню сторону згинаємо до середини і повертаємо теж назад. Тепер верхню сторону знову згинаємо донизу. Ось у нас з'явилась контрольна лінія, і ми верхній куточок загинаємо до неї. Перегортаємо лист, і в нас вийшов ось такий автобус. Ми ще можемо його розфарбувати. За допомогою фломастера малюємо віконця та колеса. Тепер наш автобус готовий. До зустрічі, малята!